Пес Патрон зустрічає іноземних гостей. Всесвітньо відомий актор, посол доброї волі Орландо Блум завітав до України. Першочергова його місія – підтримати дітей війни та надати їм допомогу. Зокрема, у дитячому центрі, яким опікується його організація, в школі в Ірпені та у родині з Демидова, що всиновила четверо дітей, які залишилися сиротами через військові дії Росії. Також зірка фільму «Пірати Карибського моря» зустрівся з Володимиром Зеленським і поділився своїми враженнями від побаченого.
To see the children,
Бачити дітей і бачити їхні очі – це важко. Відчувається тривога і водночас неймовірна сила українців, яка дуже надихає.
people.
До слова, це вже другий візит актора в Україну. Вперше він був тут у 2016-му з візитом у кілька міст на Донбасі. Та цього разу Орландо пройнявся Україною ще більше, ба навіть вивчив кодове слово підвищеної складності, яке не піддалося до цього солісту гурту Юту Боно. Не паляниця, а...
Укрзалізниця. Sorry, Bono.
Підняв настрій всім у потязі наш співак Монатік. У міській електричці Києва він просто посеред вагону заспівав пасажирам свою нову пісню «Сила». Сказати, що люди були здивовані, нічого не сказати. Не щодня ж тобі топовий артист із командою співає особисто. А от співати своїм слухачам на Росії запроданка Ані Лорак зможе вже не скоро. Організатори почали скасовувати її концерти, бо запідозрили, що гроші за них вона перераховує на ЗСУ. Як не словом, то ділом підтримує рідну землю, могли на хвильку подумати ви. Але ж ні. Співачка категорично заперечила донати на армію України.
Я хочу чітко заявити, що не підтримую жодних форм насильства і загибель людей внаслідок конфліктів розбиває мені серце.
Лорак відчула, що пахне смаженим, і мерщій почала виправдовуватися, щоб не втратити все ще й на Росії. Бідолаха поскаржилася, що з України її свого часу вижили політичні діячі, а не власне рішення втекти.
З початку конфлікту між Росією та Україною я опинилася в центрі уваги багатьох пліток без жодних фактів. Ультиматум уряду моєї власної країни, який притиснув мене до стіни, став тим переломним моментом, який підштовхнув мене до переїзду в Росію, де я була прийнята і продовжувала рости як артист, одержуючи зізнання по всьому світу. Попри все, Україна завжди в моєму серці.
Як і в серці ще однієї путінистки Таїсії Повалій. Ви ж наші багатостраждальні патріотки. Але, як виявилось, підтримка кривавого режиму не працює. Заплановані концерти Повалій теж один за одним скасовують. Нещодавно вона театрально розплакалась на сцені, коли Басков заспівав рядки з пісні «Я вже не повернуся», мовляв, ностальгія за минулим. Не повернешся, тає, бо тебе тут чекає хіба що термін за державну зраду.
До тебе звертаю благання.
І не благай. Та й навіщо нам ті зрадниці, якщо є вірні вітчизняні артистки, вірні Україні і своїм коханим, навіть екс. Співачка Ірина Білик вже вкотре натякнула на воз'єднання з Дімою Коляденко. Спочатку фото з обіймами, тепер відео, де Діма годує її виноградом. А що ж далі? Фанати пильно стежать і підозрюють, що ось це романтичне відео з сосисками під пісню Білик «Ми будемо разом» і дає відповідь на всі питання.
Таких, як я, не буває, таких, як ти, не втрачають.
А от фанати співачки Ріанни просто спогляданням фото зірки в її інстаграмі не обмежуються. Палкий прихильник виконавиці перетнув половину Америки, аби дістатися до будинку зірки в Лос-Анджелесі. А все задля того, щоб освідчитися вагітній співачці. Та охоронці маєтку затримали закоханого і викликали поліцію. Чоловік зізнався у своїх намірах, його доправили до відділку. Та після проведеної виховної бесіди відпустили. Він обіцяв більше такого не робити. Ми ж обіцяємо і надалі стежити за останніми новинами шоу-бізнесу і вам про них розповідати. Не пропустіть!